Одинадцятикласниця Анна цікавиться політикою. Не любить сидіти на місці, адже встигає поєднувати навчання з позашкільною діяльністю. Дівчина є спікеркою учнівської міжпарламентної асамблеї міста, куди входять активні лідери шкіл. Тепер у щільний графік дівчини додасться ще одне заняття – стажування у мерії міста.
Насправді тема політики мені дуже-дуже цікава. І я хочу дійсно допомогти нашій країні. Я хочу вступати саме в Україні, а не за кордоном, тому для мене дуже важливо розвинути Україну і знати, як це можна зробити краще.
Близько 130 школярів Черкас, як і Анна, зможуть пройти навчання у міській раді. Таку програму розпочали, щоб розвивати активну молодь міста. Стажування проходитиме у позанавчальний час.
Було прийнято рішення не обмежувати будь-якими лімітами, а прийняти на стажування абсолютно всіх. Відповідно, для зручності діти були поділені на дві зміни: перша зміна і друга зміна. Сьогодні розпочинає роботу перша зміна. На кожну зміну відведено 3 тижні стажування. Мінімум діти мають відстажуватися 6 годин для того, аби отримати сертифікат про проходження стажування в стінах Черкаської міської ради.
Школярі наперед обрали для себе місця для стажування. Найбільше активних черкащан прагнуть навчатися в департаменті економіки та розвитку. Багато охочих ознайомитися із освітньою сферою, архітектурою та містобудуванням. У мерії вирішили змотивувати школярів бути активними. Адже приємним бонусом для п'ятьох найкращих учнів буде стажування з мером Черкас та у місті Вальмієра, що в Латвії.
За результатами стажування кожен отримає відповідну кількість набраних балів, і так само ті, хто захочуть пройти, як то кажуть, у другий тур і простажуватись на посаді міського голови, мають підготувати мотиваційне есе за результатами стажування із пропозиціями щодо, скажімо, впровадження якихось новинок у життя міста.
У перший день стажування активна молодь зустрілася з міським головою. Анатолій Бондаренко каже, знайомство зі школярами його приємно здивувало.
Я хотів би, щоб кращі ідеї ми зреалізували якраз у програмі соціально-економічного розвитку міста Черкаси. А я впевнений, що ці ідеї будуть, тому що молодь надзвичайно креативна, молодь активна, молодь хоче, щоб Черкаси розвивалися, і ми хочемо отримати від них надзвичайно велику кількість ідей.
Школярі ж очікують, що стажування допоможе їм обрати професію і стане в нагоді в майбутньому.
Я сподіваюся на щось цікаве. Сподіваюся, щоб ми могли показати, можливо, якісь наші ідеї, думки. Думаю, це гарний досвід, який багато чого мені допоможе зрозуміти і спробувати себе в новій сфері.